Луцьк є спокійним і комфортним містом. Однак трапляються критичні ситуації, коли потрібно себе захистити. Як це зробити та як вберегтися від нападників, тепер знають і наші журналісти.
Мабуть, у багатьох траплялося так, що треба було заступитись за когось чи відстояти свою честь. Доводилося чути повідомлення про зникнення дітей, пограбування чи хуліганські напади, хоч у Луцьку такі випадки нечасті.
Згідно статистичних даних, місто Луцьк і взагалі Волинська область не є криміногенною областю в державі.
Кримінальні ситуації вимагають вміння відчувати небезпеку та бути морально готовими протистояти злочинцям. Тому спілка громадських організацій «Молодіжна платформа», організувавши курси із самооборони, планує навчати усіх бажаючих правильно поводити себе у небезпечних ситуаціях.
Ці курси оборони необхідні не тільки в Луцьку, вони необхідні кругом. Тому що кожна людина, незважаючи на свою статуру, на свій статус в суспільстві, на свій вік, вона може бути, на неї можуть напасти і можуть її і побити щось. Вона повинна завжди бути готова.
Ідея із курсів самооборони належить Андрієві Смірнову. Як досвідчений тренер вирішив навчати інших спочатку теоретично, а потім і практично.
Теорія заключається в тому, що не кожна людина, стовкнувшись з такою ситуацією, може правильно відреагувати. Людина може бути настільки налякана, що вдарити того ж самого <laughs> як нападника, і отримати, нападник може отримати дуже серйозну травму. Тобто треба дуже уважно, і ця теорія вивчає іменно цей аспект.
Навчитися себе захистити у небезпечних ситуаціях прийшло багато охочих різного віку. Серед них і Сергій Бадалян, який уже шість років навчається цьому мистецтву.
В першу чергу навчився трошки такого внутрішнього спокою. Тобто, коли йдеш по вулиці, навіть якщо взяти вже так відносно вулиці, то якось так спокійніше дивишся на все.
Життя повне несподіванок, тому потрібно знати, як себе поводити у критичних ситуаціях. Приміром, якщо злочинець нападе несподівано, можна кількома простими рухами його знешкодити та швидко втекти. Головне правило самозахисту – бути напоготові та не дати себе упіймати. І справа тут не стільки у бойових навичках, а у звичайній впевненості. Тому будьте впевненими у собі, щоб ваше життя було в безпеці.